Доброго дня всім присутнім. Вітаю вас сьогодні, 9 жовтня, на проведенні громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації, а саме проекту «Детальний план території» щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером 072 11 87 93 2.03 2.003 2.0009 для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд з метою зміни цільового призначення для будівництва та обслуговування закладів торгівлі та обслуговування мийки автомобілів село Клопочі, вулиця Набережна, Володимирського району, Волинської області. Сьогодні на громадські слухання виноситься проект містобудівної документації, зазначеної вище, з метою зміни цільового призначення. Для проведення слухань громадських проводиться реєстрація учасників громадських слухань. І хотів би проінформувати присутність про кількість осіб, яка є присутня, а саме 7 осіб. І пропоную встановити регламент громадських слухань 45 хвилин. І пропоную оголосити порядок денний. Підкажіть мені регламент. Перше питання – обрання секретаря для ведення протоколу громадського слухання. Друге питання – обрання представників громадськості в кількості 7 осіб, які війдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення за результатами громадських слухань. Третє – презентація детального плану. Четверте – запитання, дебати та обговорення. Пропоную по першому питанню до 5 хвилин, по другому до 5 хвилин, по третьому до 15 хвилин, по четвертому до 20. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення приймається одноголосно. Хотів би зазначити, що для проведення громадського слухання і ведення протоколу необхідно обрати секретаря з числа присутніх та пропоную обрати Бадивську Оксану Ростиславівну, головного спеціаліста з відділу організаційно-кадрової та правової роботи секретарем. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Рішення приймається. Пропоную обрати представників громадськості у кількості 4 осіб, які війдуть до складу погоджувальної комісії в разі утворення за результатами громадських слухань. Згідно списку пропоную тоді, да, які є зазначені присутніх осіб.
Я думаю, так.
Тоді, значить, пропоную згідно списку. Дацюк Ірина Валерівна, Никитюк Марія Степанівна, Єдинак Тетяна Василівна і Сапожник Марія Павлівна. Тому що решта будуть залучатися інших. Так?
Так.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення приймається. Хотів би інформувати всіх присутніх, що кожен учасник громадських слухань має право надати пропозиції або зауваження і поставити питання усно або письмово. Хочу надати слово начальнику відділу з питань земельних ресурсів, охорони природнього середовища Бодивському Ростиславу Анатолійовичу. Прошу.
Добрий день. Сьогодні громадські слухання відбуваються на виконання закону України про регулювання містобудівної діяльності, зокрема стаття 21 цього закону, і постанови Кабінету міністрів номер 555 від 25 травня 2011 року про порядок проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Усі пропозиції та зауваження та запитання сьогоднішніх громадських слухань заносяться до протоколу. Громадські слухання відбуваються у відкритому режимі. Перебіг громадських слухань фіксується замовником розроблення містобудівної документації, тобто сільською радою, за допомогою засобів аудіовізуального запису. Повідомлення про початок процесу розгляду та врахування пропозицій громадськості у проєкті детального плану території земельної ділянки розміщено на сайті сільської ради 9 вересня цього року, тобто встановлений законодавством термін. Детально ознайомитися з текстовими та графічними матеріалами містобудівної документації бажаючі могли в приміщенні сільської ради в селі Павлівка, вулиця Незалежності, 27Б, та на сайті Павлівської сільської ради. Пропозиції та зауваження до детального плану території до 9 жовтня 2024 року включно можна було подати до сільської ради або на електронну адресу сільської ради. Проте за час оприлюднення детального плану та повідомлення про оприлюднення проекту містобудівної документації пропозиції та зауваження на адресу сільської ради та розробників не надходило. Детальний план території, озвучений головуючим, розроблений на звернення громадянки Гребенки Дар'ї Русланівни відповідно до рішення Павлівської сільської ради номер 30/53 від 15 вересня 2023 року про надання дозволу на розроблення детального плану території.
А також на виконання законів України про регулювання містобудівної діяльності, Земельного кодексу України, про основи містобудування, про землеустрій, про охорону навколишнього середовища, про місцеве самоврядування України з метою уточнення комунальної структури, планування структури, функціонального призначення, визначення параметрів забудови, встановлення ліній регулювання забудови, виявлення планувальних обмежень, використання земельних ділянок згідно з державними будівельними та санітарними нормами, визначеннями містобудівних умов та обмежень, з врахуванням інвестиційних намірів наступного освоєння території. Розрахунковий термін реалізації детального плану території 5 років. Під час проектування враховані вимоги постанови Кабінету міністрів від 1 вересня 2021 року номер 926 про затвердження порядку розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації, а також державні будівельні норми, зокрема планування та забудови території, житлові будинки, основні положення, вулиці та дороги населених пунктів, благоустрій територій, пожежна безпека об'єктів будівництва, державні санітарні правила планування та забудови населених пунктів, правила виконання документації генпланів. У відповідності до статті 34 Кодексу цивільного захисту України та відповідно до пункту 4 статті 16 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, детальний план території містить розділ інженерно-технічні заходи цивільного захисту, розділ 3.11 зазначеної документації. Згідно статті 45 прим. 1 Закону України про землеустрій, стаття 1 Закону України, статті 1 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, детальний план території є одночасно документацією із землеустрою та містобудівною документацією на місцевому рівні. Відповідно до частини 3 статті 19 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, детальний план території повинен містити відомості, передбачені статтею 45 прим. 1 Закону України про землеустрій. А саме, крім відомостей, передбачених Законом України про регулювання містобудівної діяльності, також повинен містити перелік обмежень у використанні земель та переліки земельних ділянок, щодо яких встановлено обмеження використання земель. Це зафіксовано розділом 3.10 зазначеного детального плану території. Завдання на розроблення детального плану території погоджено розробником документації, фізичною особою підприємцем Метельським Андрієм Миколайовичем, начальником відділу інфраструктури, містобудування та архітектури житлово-комунального господарства Володимирської райдержадміністрації Анатолієм Матвіюком, головний інженер проєкту Руслан Цибуцький. Ці особи, додатково скажу, також були повідомлені про сьогоднішнього громадських слухань. Ну, з якихось причин вони не прибули. Шкода, звичайно, ну, що є, то є.
Дякую, Руслан Анатолійович. Пропоную підходити до питання номер 3 порядку денного щодо запитань, зауважень, обговорень даного плану. Якщо є, прошу висловлювати.
Я думаю, нема.
Якщо немає, то тоді, значить, пропоную перше подякувати всім за участь в громадських слуханнях і пропоную підтримати за основу проект містобудівної документації, детальний план території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером 072 11 87 93 2 крапки 03 2 крапки 003 2 крапки 00 09 для земельної ділянки з кадастровим для, перепрошую, для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд з метою зміни цільового призначення для будівництва та обслуговування закладів торгівлі та обслуговування мийки автомобілів, село Клопочин, вулиця Набережна, Володимирського району Волинської області. Пропоную підписати протокол громадських слухань, подати його на затвердження до виконавчого комітету сільської ради, винести проєкт рішення про затвердження детального плану на розгляд та затвердження чергової сесії сільської ради Павлівської. І прошу проголосувати. Хто за? Дякую, рішення приймається одноголосно. Всім дякую за роботу.
Дякую.